Музикою та віршами відзначили в Охтирській бібліотеці двохсотдесятирічний ювілей Тараса Шевченка. дев'ятого березня там влаштували захід «Свою Україну любіть. Любіть її во врем'я люте».
В честь його в бібліотеці хорошо організовано воспоминання за Тараса Григоровича Шевченка, і вірші розказувані, і пісні дуже прекрасні за його співали. І ми повинні жити і примір брати.
Це задалась.
Подобався концерт тобі?
Директорка бібліотеки Наталія Журавель каже, кожного року до дня народження Кобзаря хочеться провести особливий захід. Тому колективом обговорюються різні варіанти. Цьогоріч переміг музичний.
Виникла така ідея зробити колаборацію із народним аматорським ансамблем «Калиною» під, під керівництвом Катерини Андріївни Макаренко. І сьогодні все вийшло чудово.
Пані Катерина розповідає, що вірші Кобзаря для неї з дитинства були особливими. Згодом доля звела її з Людмилою Красицькою, пра-пра-онучкою Тараса Шевченка, і Макаренко очолила філію Всеукраїнського благодійного культурного фонду Шевченка.
Я любила слухати, ну, була ще маленькою у селі, грубка там топиться, радіоприймач, і там то Катерину демонструють по радіоприймачу, то інші якісь твори Шевченка. Я завмирала для них.
Під час війни особливо люди звертаються до Кобзаря і читають, шукають паралелі, які були багато років тому. Зараз він як ніколи популярний, цей наш поет. І всі істини, про які він говорив колись, і зараз вони актуальні.
В бібліотечній залі були представлені виставки добірки, книг про Кобзаря, а також вірші, проза та репродукції картин Шевченка.
Українці були взагалі українцями, але вони не були нацією до того моменту, як з'явився Тарас Шевченко. Він нас всіх об'єднав і він нас всіх зробив сильними.
Ірина Касьяненко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.